А у серпні, десь після 15-го, вже не пам'ятаю, ну, місяць тому, зараз 20 вересня, от десь в 15 числах серпня я посіяла просто в ґрунт сухим насінням кукурудзу, огірки і кабачки. І от, як бачимо, кабачок вже почав родити. Ось це старий кабачок, він вже все відходить. Ну, там, бачите, починаються хвороби. І почався новий. Тобто в серпні, в кінці серпня, да, в другій половині серпня посіяла кабачок, огірок і кукурузка. Кукурузка вже ось така. Показую кукурузку. Ось такі вже огірки. Ще не було, але вже близько. <laughs> Вже дуже близько до огірочків. Ось, і ось така кукуруза вже. Вже вон щось там зав'язує. Тобто ще місяць точно буде тепло настільки, що кукурузку ми зберемо. Тому в серпні, ну, звісно, краще на початку серпня, але от я посіяла в другій половині серпня і, бачите, не прогадала. Ну, тому що у нас завжди вересень ще, жовтень, так, ще дуже тепло. От, тому ось такі справи. Це у нас Дніпропетровська область, Нікополь. От, шоста зона, начебто так. І ось такі справи. Ось такі вже огірки, кукурудза і кабачок. Друга хвиля. От, ось також молоденькі. Вже ось такі. Ось такі. Піна. Цей також треба вже прибирати. От. Вже все. І давати свободу іншим рослинам. <laughs> Ось такі справи. Перець вже відходить. Дуже класні в мене в цьому році гарбузи. Ось огірочки, які ще я не прибрала, ну, на початку, влітку сіяла, от ще навіть збираємо. Ой, забула забрати. Ось такий. Просто це показую як результат, але ще покажу потім, пізніше, чи зберу я все ж таки врожай кукурудзи, чи встигну, чи ні. Ну, то, що огірки і кабачки, це я зберу, це точно, ви вже бачите це. А от на рахунок кукурудзи подивимось ще. Росте.